Ми нація горда. Ми є однією з найрозумніших націй світу, але живемо як раби. Одні їздять на Бентлі, інші не мають за що хліб купити. Депутати декларують мільярди, а уряд за кордоном кредити бере. Але ж все починається з освіти. У того батя прокурор, у тої брат замдекана. Порішали дипломи і тепер керують країною. Але ж це все можна змінити. Як? Дуже просто. Не бери і не давай хабарів. Не кради. Будь чесним, будь відповідальним студентом. Будь справедливим, будь зразковим, будь моральним в кінці кінців. Адже від кожного з нас, від тебе, від тебе, та й від мене так само залежить доля цієї багатої, але водночас бідної країни. Відмінно. Робота написана слабо, дуже слабо. Тому оцінка незадовільна. До побачення. Не бери і не давай хабарів. Не кради. Будь чесним, будь відповідальним студентом.